Так, друзі, відкрили ось ми цю пачку. Тут виявилось всього три сигари. Вони ось в такому тубусі. Гарно. Зараз ми його відкриємо. Ось так воно запаковане. Ну, типу, прикольно. Мені здається, зараз я її відкрию. Зараз ми подивимось ціну цієї сигари. 27,50 євро. За три сигари. Погнали, відкриваємо. Ось вона така. Я вже, до речі, з тих, що я купив, дві відкрив, дві скурив. Цю ще не пробував. Одну дав Кирилу. Зараз Кирил теж буде курити. <laughs> Прикольно, я ще такого не бачив, щоб так воно було. По-багатому. Назвемо це так. Ну все, погнали. Зараз буду пробувати курити, покажу і розкажу, що там як.